Привіт! Мене звати Ірина Тарабановська, я ріелтор та спеціаліст нерухомості у Торонто та GTA. Сьогодні поговоримо на дуже важливу тему, як обрати найкращий район для вашої сім'ї. Багато сімей, які планують купувати житло, зіштовхуються з такими питаннями: як знайти район, який буде не тільки безпечний, але й пропонуватиме хорошу інфраструктуру, школи та доступ до всього необхідного для комфортного життя. Я дуже добре розумію сімей, які хочуть обрати оптимальне житло, де буде комфортно їхнім дітям, але найголовніше – безпечно, де є школи з високим рейтингом, гарна транспортна розв'язка, всі необхідні магазини, супермаркети, спортивні секції та багато іншого. Тому сьогодні ми розглянемо 5 найкращих районів у Торонто та GTA, які ідеально підходять для сімейного життя. І перше місце, з якого я хочу почати, це таке місто, яке знаходиться всього 50 кілометрів від Торонто, це місто Oakville. Сімейне, затишне, тихе, благополучне. І це саме те місце, де ви разом з сім'єю можете відчути себе комфортно та безпечно. Від'їжджаючи від Торонто, ви відчуєте в Оквілі абсолютно інший стиль, вайб життя. Там спокійно, чисто, затишно, там дуже приємно знаходитись. Якщо ж ви працюєте у Торонто і вам потрібно їздити до офісу, ви можете скористатися хайвеєм або GO Train, який має ідеальне сполучення з центром Торонто. У даунтауні Оквіля ви можете гарно провести час, прогулятися по прекрасній набережні, помилуватися видом на Торонто, на CN Tower затишного і тихого, спокійного Оквіля. Також, окрім набережної, в Оквілі дуже багато трейлів, парків. Виходячи з дому, ви можете потрапити в лісок, в скверик, прокататися на велосипеді з сім'єю, з однієї точки плавно переїхати в іншу, і все це буде безпечно, ви будете переміщатися лісами, парками, трейлами. Неймовірна структура для людей, які дбають про своє здоров'я і займаються спортом. Окрім скверів, парків, трейлів, які розміщені саме в місті, ви також маєте доступ, живучи в Оквілі, до Halton Conservation Park. І це 8 парків на будь-який смак, які можна досліджувати і досліджувати. Рухаємося далі і переходимо до наступного району, який називається Лорне Парк у Місісазі. Цей район, цей neighborhood відомий тим, що він надає все необхідне для сімейного комфортного життя. Тож, якщо ви прагнете простору, затишку, гарної інфраструктури, то цей район для вас. Лорне Парк пропонує доступ до чудових шкіл, різноманітних рекреаційних можливостей і має зручне розташування. Він поруч із Торонто, він ближче, ніж Oakville. Тут також є безліч зелених зон, що створюють гарні умови для активного сімейного відпочинку. Тож, якщо ви хочете мати такий баланс між даунтауном Торонто і спокійним заміським життям, то Лорне Парк саме для вас. Тепер ми з вами перемістимося в північну частину GTA, це Річмонд Хілл. Знову ж таки, Річмонд Хілл пропонує високоякісну інфраструктуру та чудові школи для ваших дітей. Особливістю Річмонд Хіллу є те, що він пропонує досить великі будинки і водночас поєднує приватність, комфорт і місто. Тож, якщо ви хочете мати доступ до ресторанів, закладів, то у Річмонд Хіллі цього дуже багато. Річмонд Хілл має прекрасне розташування, і ви можете добратися до даунтауну Торонто всього за 30 хвилин, але якщо немає заторів. Наступний район, про який я хочу поговорити, це Аврора. Він знаходиться північніше від Річмонд Хілла. Якщо ви шукаєте затишне, комфортне передмістя подалі від даунтауну Торонто, то Аврора саме для вас. Ціни на житло у Аврорі будуть значно нижчі, ніж в Оквілі та Річмонд-Хіллі. При цьому ви також отримаєте комфортне та безпечне життя з гарними школами, чудовою інфраструктурою, все, що вам потрібно для комфортного життя. Так, звісно, Аврора далі від міста, але вона має свої переваги. Але якщо ви все ж таки хочете бути у центрі Торонто, бути ближче до міста і мати поруч парки та озеро, то район Бічес саме для вас. Район Бічес у Торонто пропонує вам унікальну атмосферу, яка підійде для також сімейного життя. Ну і назва цього району говорить сама за себе. Цей район має прекрасну набережну, пляжі, де особливо влітку неймовірно класно проводити час. В цьому районі ви побачите незвичайні будинки, які виконані в цікавому, незвичному дизайні. І саме ці будиночки створюють особливу атмосферу цього району. То що треба пам'ятати про Бічес? Близькість до даунтауну, гарні школи, неймовірний пляж, гарні будиночки і, звісно ж, там є де погуляти. Звісно, у Торонто та GTA ще дуже багато різних цікавих районів, які варті уваги, але для сімейного комфортного життя з дітьми я раджу звернути увагу саме на ці 5 районів. Тож, якщо у вас залишилися запитання, залишайте їх у коментарях, звертайтеся до мене особисто, я буду рада вам допомогти придбати житло саме вашої мрії. Підписуйтесь на канал, мене звати Ірина Тарабановська і пам'ятайте, ваше житло ближче, ніж здається. До зустрічі у наступних відео.
Так, у цьому районі ви знайдете Що ви там знайдете?